Рад вітати вас на моєму каналі. Чи бувало у вас таке, коли ви збираєтесь на відпочинок, а ціни на житло просто космос? Але я думаю, мало хто знає, що можна заощадити до половини бюджету, якщо у вас є легковий автомобіль, там в кузові хетчбек, універсал, кросовер або там бус.
Daydream my way to
А що якщо вам скажуть, що можна просто ночувати в автомобілі? Це не тільки про дискомфорт, це дійсно реальна економія грошей. І саме круте, що це особливий вайб і спогади, які дійсно запам'ятаються в порівнянні з готелем. Але це не всі зрозуміють, бо, знаєте, згадав цитату, що немає сенсу бджолі доказувати мухам, що мед смачніший за лайно. І саме сьогодні я вам покажу, як це зробити і що для цього необхідно.
Touches through and through.
Нам необхідно в першу чергу розкласти ось ці сидіння, а саме нахилити спинки сидінь. В моєму автомобілі це можна зробити двома способами. Це з багажника та оцією ручкою із салону. На практиці це працює ось так. Але треба дофіксувати. І у нас з'являється ось таке спальне місце, яке довжиною, зараз вам скажу, плюс-мінус. Довжина цього місця метр сімдесят п'ять. Саме в моєму автомобілі можливо рухати ось таким чином. І у нас з'являється ось тут така щіль сантиметрів п'ятнадцять, тобто сто сімдесят плюс п'ятнадцять буде сто дев'яносто. І виходить спальне місце у нас такої довжини. Але сьогодні ми будемо в стандартному режимі використовувати та показувати приклад. Як ми бачимо, тут є невелика сходинка, я зазвичай сплю навпаки, от сюди головою, а туди ногами, і її не відчувається. А якщо навпаки, то відчувається. Якщо ви мандруєте в холодну пору року, то вам знадобиться ось така штука, називається карімат, щоб вам було тепло. А якщо ви хочете більше комфорту, є ось така штука, надувний матрасик. Його довжина сто дев'яносто вісім сантиметрів та ось тут п'ятдесят дев'ять. І прикол в тому, що в ньому є вже своя подушка. Щоб його накачати, можна використати свої легені, але головне не піймати блідного. А якщо у вас є пилосос та насос, два в одному, можна зробити таким чином.
А якщо ви зібрались таке робити, коли холодно, можна використати спальний мішок. І, в принципі, він ще має функцію як матрасик. Якщо ви в ньому, то буде більш м'яко. У мене ось такої фірми, це не реклама, посилання нічого не буде. От, два метри, тут п'ятдесят в ногах, тут вісімдесят. Але я б рекомендував не кокон, це я брав для походів в гори, а щоб отут був більш ширший, ну тобто прямокутної форми. А ще, якщо хочете створити більш таку, знаєте, атмосферку, можна використати звичайну просто постільну білизну, ну і ковдру кинути під неї, щоб виглядало більш красиво та затишніше. Ваша дівчина чи дружина обов'язково оцінить, бо це все ж таки більш брутальний варіант чоловічого формату. Щоб перебування в машині було більш комфортним, можна використовувати ось такий органайзер для прикладу. Вішається на переднє сидіння і можна розсортувати своє спорядження невелике. І ось така зручна розтяжка з гарного матеріалу і з такими карабінчиками. Кому цікаво, можу поділитися посиланням, напишіть мені в Instagram. На передніх сидіннях ось такі сіточки. І в дверних картах також присутні кармани для зберігання невеликих речей. Щодо приватності або безпеки, якщо вам не комфортно, можна використовувати ось такі саморобні. Також само можу поділитися в Instagram, як це зробив. Можна використовувати ось такі сітки. Ось так зробив, закриваєш двері і відкриваєш вікно, і поступає свіже повітря. Я так роблю на двох вікнах. А ще для більшого затишку можна використати ось таку якусь гірлянду. Створить затишок ще більше. І якось так інтегрувати в машину. Або ось такий подібний ліхтарик, який створить теж затишок. І, до речі, рекомендую, щоб він світив теплим кольором. Сьогодні огляд новинки на Wuben ікс три. Інструкція по ку ар коду – це зручно. У зйомці допомагає теж Wuben. Охайна преміум упаковка, відкриваємо. Комплектація багата: повербанк, ліхтар, шнурок і інструкція паперова. Дизайн такого я ще не бачив. Друга частина – це зарядка, яка ще й є павербанком. Сучасний Type-S роз'єм, шнурок не просто шнурок, це повноцінний зарядний кабель. Type-S плюс Lightning можна заряджати iPhone.
Навіть є розмітка лінійки. Міцна металева кліпса, червоне світло, плюс як сигнальне, і потужне біле світло до семисот люменів. До п'ятдесяти годин автономності в лайт режимі. Дальність світла до ста двох метрів, падіння до метра витримує легко. Захист від вологи та пилу ай пі шістдесят п'ять. Вага всього шістдесят п'ять грамів. Маленький дисплей, який показує люмени та рівень заряду. Поворотна голова на сто вісімдесят градусів, максимальна зручність у користуванні. Має функцію бездротової зарядки та режим звичайного кемпінгового ліхтаря. Функціонал реально дуже здивував, промокод на знижку десять відсотків на екрані. А якщо ви більше ніж на день мандруєте, я рекомендую взяти якусь зарядну станцію, не обов'язково таку величезну. У мене це EcoFlow Delta три або, не знаю, просто якийсь павербанк звичайний. Ще вам може бути корисним для цього всього ось такий я маю органайзер для блочків та дротів. У мене тут все так гарно розкладено. Ну і обов'язково це гігієна. У мене ось такий органайзер, в ньому ще органайзер, в якому там щітки, пасти, шампуні тощо. Так а як ходити в туалет? Ось така штука, тут літр об'єму, так що можна робити. Але багато не можна робити по-серйозному, тільки по-маленькому. Да, для кухні нам треба вода. Звичайна, технічна, хоча я інколи наливаю сюди і питну воду, і нічого зі мною не стається. Пічка може бути звичайна на цанговому балоні, а може отака. Такий балон, який має на собі різьбу, накручується і тут ставите собі гріти воду. Мінімальний набір посуду, ложка, вилка, ніж, ніж, там кава, чай тут кладете. Ось така чашка. Кстати, можна її замінити і чайником не користуватись. І обов'язково, що треба, це ось така вам дощечка, яка знаходиться в посиланні в описі з нашим мерчем, якщо хочете підтримати наш канал. Коли дозволяє погода, можна користуватися стільчиком, столиком і розташуватися біля свого автомобіля. А якщо ні, то просто з багажника. А отак виглядає моє все спорядження, але це зовсім вже інша історія. І намет на даху також. І давайте на підсумок пройдемось по плюсам та мінусам. З плюсів я бачу, це економія грошей, свобода маршруту та ночівля в унікальних місцях та відчуття пригоди. Мінуси – це не завжди зручно, потрібна невелика підготовка або досвід і не підходить усім. Якщо я щось пропустив, зазначте в коментарях або розкажіть свою історію з подорожі, як вам такий формат відпочинку. Всім дякую за перегляд та до наступних випусків.